Всім доброго дня. У нас поки що жнива припинилися. Взялися ми до ХТЗ фарбувати капоти і бокові бляхи. У нас обліцовка пофарбована неякісною фарбою заводською. Тільки ґрунтовка лишилася, миєш мойкою, і воно це все змивається. Раму ми фарбували минулого року, коли скидали коробку робили. Диски також вже під білу, як оригінально, не фарбували. Вже так як все, вже так пофарбували ми. В лексіонах такою фарбою раму фарбують. Така фарба класовська. Ті бляхи вже почищені. Завтра вже будемо їх фарбувати. Обліцовка теж вже майже почищена. Будемо такою фарбувати акрилову емаль фарбою автомобільною. Не знаємо, як воно вийде, але думаємо, що краще, ніж буде. І ще далі, може, будемо ми фарбувати вже кабіну, всю розшивати. І крила також. О, крила. Тут все постиралося. Кабіну потрібно буде повністю розшивати і фарбувати її. Завтра будемо фарбувати і включимось, як воно, ну і покажемо вам, як воно вийде. Має вийти краще, ніж було. Ми як пофарбуємо вже капоти, обліцовку, поставимо на трактор. І скажіть ще, напишіть в коментарях, як краще нам фарбувати кабіну, чи в синій, так як він є, чи в сірій, так же як під новіші. Напишіть, як краще нам зробити. Ми прочитаємо, і яких коментарів буде більше. І в таку кабіну ми вже пофарбуємо. Дякую за коментарі. Так, все ми вже пофарбували капот, обліцовку і оці бокові бляхи. Так у нас вийшло. Не погано, краще, ніж було. Так, капот. І отак оця ще бляха. А то було, навіть не було майже сірої фарби, все було біле. Я як знайду фотографії, то я вам вставлю і покажу, яке було, а яке стало.
Потрібно ще буде оцю решітку пофарбувати, бо воно вже не пасує, тут вже перед, сказати, все пофарбовано. Тільки лишаються крила, кабіна і все. Є потьоки де-не-де, але не дуже і прямо значно. Зараз ще покажу, як з кабіни. Так, отак у нас з кабіни. Не дуже видно, бо блиститься з надвору. Ну а так вийшло непогано. І ще скажіть, напишіть коменти, чи будемо так кабіну малювати в сірий колір, чи так як є в синій. Як нам краще зробити. Яких коментарів буде більше, такі вже і. Ну так і вже і пофарбуємо. Кабіну теж здалося фарбувати вже. Фарба змивається як тут. Треба вже буде пофарбувати, що вже було все як нове. На тому будемо наше відео закінчувати. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, свою думку. Всім дякую за перегляд відео. Слава Україні! Все буде Україна!